Друзі та сім'ї зустрічають ізраїльських заручників, яких сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року викрали бійці ХАМАСу. Вони спостерігали за поверненням рідних у прямому ефірі та аплодували. Заручників повертають у рамках домовленостей між Ізраїлем та ХАМАСом.
Наш кошмар нарешті добігає кінця. А завтра вранці я вперше за два роки обійму свого сина. Я побачу його та його найкращого друга Евіатара, які друзі з дитячого садка. Вони разом виросли і разом ходили на цей музичний фестиваль. Їх викрали разом.
У Тель-Авіві тисячі ізраїльтян вийшли на так звану площу заручників, аби привітати звільнення своїх людей.
Я так чекала цього дня.
I waited for this day so much. Two years we've been waiting for the hostages to come back home, for the war to stop, for the soldiers to come back home.
Два роки ми чекали, коли заручники повернуться додому, коли війна закінчиться, коли солдати повернуться додому. Це історичний день. Це щасливий день.
This is a historic day. This is a happy day.
Вони повертаються додому.
They're coming home.
Я тут з усією своєю родиною – дружиною, донькою, сином і батьком. Він пережив Голокост, йому дев'яносто дев'ять років. І ми тут уже два роки. Ми приходимо сюди щосуботи. І для нас дуже важливо бути тут, і сьогодні щасливий день.
Я сподіваюся побачити понад двадцять заручників, які повернуться додому, і я просто молюся, щоб вони всі були здоровими та сильними, і щоб їхні родини були поруч, щоб зустріти їх, і щоб вони були в безпеці. Я молюся, щоб ця нація просто зцілилася. Я дуже хочу, щоб Ізраїль зцілювався, одужував і оговтався від цієї трагедії.
Угрупування ХАМАС передало представникам Червоного Хреста двадцять заручників в секторі Гази, яких доставляють військовим, після чого їх супроводять для медичного та психологічного огляду та зустрічі з родинами. Згідно з угодою про припинення вогню у секторі Гази, Ізраїль також звільнив майже дві тисячі палестинських ув'язнених та засуджених. двісті п'ятдесят людей доправили на Західний берег, до Єрусалиму та інших країн, а решту направлять до лікарні Насер у Газі. Там зібралися люди, аби їх зустріти.
Після цього ХАМАС планує передати ще двадцять вісім ізраїльських заручників, двадцять шість загиблих і двох, доля яких наразі невідома. На тлі звільнення заручників до Ізраїлю також прибув і президент Сполучених Штатів Трамп. Він прибув у межах свого плану врегулювання війни у секторі Гази, який оголосив тридцятого вересня під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньягу у Вашингтоні. Трамп запропонував кілька ініціатив для припинення вогню та бойових дій у секторі Гази. ХАМАС має звільнити заручників, до сектора Гази буде доправлено гуманітарну допомогу та розпочато відновлення. Газа стане демілітаризованою зоною під контролем міжнародних сил стабілізації без участі ХАМАС, а Палестина отримає можливість до суверенності та встановлення держави. Перед прибуттям до Ізраїлю Трамп сказав журналістам, що війну закінчено.
Війна закінчена, ви це розумієте? Усі знають своє місце. Це буде чудово для всіх. Це буде чудово для сусідніх країн, арабських, мусульманських, для всіх. Це буде чудово для Ізраїлю. Усі будуть задоволені.
дев'ятого жовтня Ізраїль і палестинське угруповання ХАМАС підписали перший етап мирного плану. Головний речник угруповання ХАМАС Халіль Аль-Хая оголосив про постійне припинення вогню у секторі Гази. А уряд Ізраїлю схвалив угоду про звільнення всіх заручників, які утримуються у секторі Гази рухом ХАМАС. Напередодні звільнення заручників на пляжі Тель-Авіва розмістили портрет Трампа з написами «Дякую» та «Дім».